Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки.
Ага, запрошую вас, друзяки, до нашого світу вечірньої казки. А що у вас нового? А що нового у тебе, Яна?
Ой, та знаєш, Гоша, все чудово. А я бачу, що ти хочеш нам з малятам щось розповісти сьогодні.
Так, і є, Яно. Ой.
А що це? Давай, розповідай, бо нам дуже цікаво.
А можна я вам загадки загадаю, а ви їх відгадаєте, і тоді дізнаєтеся, про що я хочу з вами поговорити.
А ну давай.
Ну, Слухайте тільки уважно.
Давай.
Малята готові? Отже, в неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас.
Ой, та це ж ялинка.
Хе-хе, вірно, вірно. І ще одна. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки.
Ой, ну це знову ялинка.
Правильно, правильно, ялинка. Ось вона у нас у студії стоїть. Бачите, яка красунечка.
Ой, дуже гарна ялинка.
Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про новорічні ялинки. А ви бачили? Ви бачили, яку красуню поставили у нас в місті?
Ну, звісно, бачила. Ти бачив, як взагалі наше місто прикрасили?
Так.
Як дуже гарно.
Дуже-дуже красиво. І ялинка дуже гарна. Але шкода, що я не потрапив на відкриття.
А я там була.
Що? Ти там була?
Так.
Ну як? Як воно?
Ой, знаєш, Гоша, було взагалі дуже цікаво. Всі веселилися, співали, танцювали. Навіть був флешмоб невеличких Дідів Морозів.
Ой, і ти бачила, як на ялинці загорілися вогники?
Так, я там була, я поруч стояла і бачила, як Дід Мороз запалив ялинку.
Ой, ой, а я не встиг. Я трохи затримався у садочку. А я так люблю ялинки. Я так їх люблю, що у мене навіть вже вдома, у своїй кімнаті поставив її. Нарядив, така гарненька стоїть і милує око мені. Ой, така от.
Ой, в тебе вдома зараз вже справжня ялинка, де ти її взяв?
Ні, ні, вона не справжня, вона штучна. Адже мені шкода тих ялинок, які зрубують у лісі. Вони, звісно, гарно пахнуть. Знаєте, такий лісовий аромат у кімнаті. Але я за природу.
Молодець, Гоша, оце я тобі скажу правильно. І знаєш, за те, що ти от так підтримуєш, щоб у лісі росли краще справжні ялинки, за те, що ти розповів нам цікаві загадки і взагалі цікаві історії, я пропоную зараз подивитися за це мультфільм.
Ой, ой, чудово! Давай, Яна, давай!
І тут ялинки у лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Ой, молодець, Гоша, ти дуже гарно заспівав. Ти, головне, ось ці пісеньки не забувай і повторюй постійно, тому що на Новий рік ти їх нам будеш співати.
Ага. А, Яна, до Нового року я ще кілька вивчу, так що не переймайся.
<laughs>
А ви знаєте, навіщо на Новий рік люди ставлять ялинки?
Ну, звісно, знаємо.
Ну і навіщо?
А тому, що наші предки вірили в те, що рослини можуть відганяти злих духів. От. І через це люди почали приносити до будинків рослини. А взимку що приносити можна? Звісно, ялинку.
Ой, як цікаво, а? Тож, малята, давайте будемо оберігати свої будинки від всього недоброго. А я зараз же ще намалюю одну ялиночку, і вона буде оберігати мій дім.
Добре, але після цього всього ви дружно підете всі лягати спати.
Ага.
Адже вже на вас зачекалися казкові та добрі сни.
Ага, все, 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 Яно, ми біжимо. Ага.
На добраніч, малята.
На добраніч і всього найкращого.